Вітаю! Повідомлення для вас. Що вам потрібно почути на зараз? Буде два варіанти. Обирайте один. Перший варіант, другий варіант. Що потрібно вам почути? І другий варіант. Перший варіант. Якісь зміни у вас прямо відбуваються зараз з чоловіком. Можливо, щось стосується ставлення його до вас. Якось змінилося ставлення. І для вас це прямо дуже чутлива сфера, чутлива тема. Якось ви не зрозуміли навіть, як так сталося, що чоловік, якщо це пентакливий, то більше за все, що або, ну, ваш офіційний чоловік, або чоловік, з яким ви проживаєте, віддалився від вас. Ви навіть не зрозуміли, як це сталося. Ви не можете зрозуміти для себе причину цього. Він віддалився від вас, закрився і не хоче ніби, ну, взагалі йти на контакт. Покажіть нам причину. Угу. Зараз. Тут він може на вас сердитися, прямо є в нього якась, знаєте, образа на вас. Якось ви його ніби щось не договорили. І він про це дізнався. Може стосуватися це фінансів, грошей, так, ніби як щось ви йому не договорили. Або просто приховали якусь інформацію. Він прямо дізнався про це і ображений дуже на вас. Так, як буде далі розвиватися ситуація? Зараз. Угу. Ну, прямо це ви його заділи за живе. От що ви таке, дівчатка, зробили? Я не знаю. Ну, прямо тут імператор, ну, дуже він, прямо, ну, його це дуже зачепило. Дуже. Це період певний, вам треба почекати, поки він відійде. Зараз він буде до вас холодний і не підходьте до нього навіть зараз. Дайте час, поки він трішечки охолоне, бо він сердитий. Проявіть якусь, знаєте, таку жіночу тактовність, ніжність якусь, можливо, якось от ведіть себе трішки якось, знаєте, турботливо, можливо, з ним, але не нав'язливо. Дайте час, щоб він охолов. Він охолоне, все буде добре, просто дайте йому час.